Питання до дівчат і жінок. Якщо перед вами був би вибір вийти заміж чи отримати $1 мільйон, що би ви собі купили? Якщо жінка зранку повна енергії і світиться, значить, вночі вона була на зарядному пристрої. Жінки завжди з задоволенням переконуються, що у чоловіків одне на умі. Після кохання обов'язково викурюй одну цигарку. Так потрохи, з часом, кинеш палити. Розійшовся з жінкою, вийшла вдруге заміж. Бачу, з чоловіком їзде по морям. Блін, якби не я, і світу не побачила б. Враховуючи велику концентрацію ідіотів, дебілів та дегенератів навколо, самотність не покарання, а безцінний дар.